Музичні вітання для АТОвців. Черкаське краєве товариство українського козацтва привезло на схід пісню. За 2 дні вони дали сім концертів для захисників вітчизни. Більше розкаже Яна Лимаренко.
Дитячі малюнки на стінах, зброя та чоловіки в камуфляжі. Так нині виглядає шахта Ольховатська. Тут першими слухали спів черкаських козаків. Концертна бригада виконала українські народні пісні. Говорять, так хлопцям піднімають бойовий дух.
Ой, розлилася та й сухий дубе, завтра мороз буде.
Разом із бійцями черкащани заспівали про червону калину, Україну та про козаків і побажали один одному швидшого завершення війни.
Я хочу привітати вас зі всіма святами, які вже прийшли, які зараз, які ще будуть. Сьогодні ми маємо можливість долучитися до цього свята з вами. А наступні будуть без нас, але ми бажаємо вам наперед гарного настрою, в хорошому колі здоров'я, щастя і саме головне, мабуть, як всім нам, миру.
Далі козаки відвідали з музичним подарунком ще сім блокпостів. Крім гарного настрою, черкащани привезли харчі та одяг.
Із подарунками святковими, із малюнками, із листами. Тому, на моє переконання, це надихнуло наших бійців більше на перемогу, на впевненість у нашій перемогі за нашу незалежність, за нашу соборність, за нашу Україну.
Приємною несподіванкою стала зустріч із земляками. БТР «Наташа» із золотонісцями козаки побачили на автошляху.
Було навіть таке, що і серед дороги, серед траси давали концерти, вітали наших бійців. Зокрема, зустріли самохідну машину, на якій було написано просто «Золотоноша». Ну, так як ми теж із Черкас, ми зупинилися на трасі, їх зупинили, надали їм домашньої випічки, пиріжків.
Це вже третя поїздка козацтва на схід. Краєве товариство обіцяє і надалі допомагатиме тим, хто дає гідну відсіч російському агресору.
Коли чуємо вас, відчуваємо ще раз упевненість. Козацькому роду нема переводу! Слава Україні!
Яна Лимаренко, Черкаська служба новин.